Добре. Значить що? Ми зайшли в обряд изгнанников. Що тут буде? Так, ми готові провести обряд изгнанников. Брошен вызов. Значить, якщо ми виграємо, то ми будемо правити. Підготовка до обряду. Значить, обряд изгнанников, завершаючий етап кампанії. Т-т-т-т-т. Це битва між двома фракціями. Так. Якщо ми виграємо, тіні починають іспитання безсмертного. Якщо виграють, то тоді правляча фракція буде тінів. Добре. Прогрес обряда. Бій почнеться через 2 хвилини. Прийняти. Добре. І що тут буде цікавого, зараз будемо бачити. Зараз подивимося. 2 минути. 2 минути, 2 минути. Ну що це так світиш, чоловіче? Прикольний ти. Покажись. Не ти. Ти мені цікавий. Так. Ну, давай, обряд. Тренування. Ні, не хочу вже в тренування заходити. Я був зайшов, думав, що це за прикол. Так, треба 5 разів виграти буде. Ну, давай. Дивимось, хто тут у нас є. 129-й парагон, 156-й, 114-й, 92-й, 78-й, 144-й, 142-й і я. Який я парагончик? Я вже забув. 122-й. Ну, нормально. Давай. Прогрес обряду. Тик-тик-тик. Скільки там чекати? Тихо, не яке тренування? Ти що? Прогрес. Через одну минуту. У нас вже є обряд безсмертних 8-8. А тут 0. Ті от взагалі не прийшли. Добре, я знаю, що я переведений. Я є тут. Резерв состав команди. Ну, прогрес. Через одну минуту, ну, чого ж ти?
І що, і що, і що? Ну. О, так. Обряд изгнанников скорочено амбіції. Так. Навігація. Я тут. Войти. К битве присоединиться. Давай. Ну? Треба, короче, щось там бити. Ясно. Ну, то звичайне ПВП. Добре, подивимося, що з того вийде. Звичайне ПВП проти інших кланів. Ну, прикольненько, короче. Може, дасть щось класне, якщо виграємо. Так, у нас тут є нормальні, я надіюся. Розуміють, що роблять, бо я не дуже. <laughs> В принципі. Ну, скільки тут ще чекати? А ну, покружляємо. Оп. Опа! Ну. І що, унічтожити його? Що тут? Я вступив до групи, добре. Що тут? Що це за приколи? Це в групі не. Раздор, бонуси там всякі дає, добре. Ну. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. У нас є раз, два, три, чотири, п'ять, шість, три, вісім. Ну, що за прикол? 2 минути. Як ні, ну то нам тут пепа. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Два, чотири, шість. Треба двох, так?
Ну, не кажи, що ми програємо, якщо не назбираються всі. Має бути 8. Є 7. Показати групу. Ні, покидати групу я не буду, звісно. Давайте, ще одненького потрібно нам. Ну, нас семеро тут. Що, ми зараз програємо просто і все? Ну. Жах. Зараз, блін, зарахують програш і буде по всьому. Покружляємо. Воу! Битва починається. Семеро. Ой-ой-ой, то буде весело. Є восьмий? Що? Так, битва почалась. Ну. Стража одного завалити. Страж є. Пішли далі. А добре, ти собі там. Вони нехай там йдуть, а ми тут стража завалимо. Так, одного там є, завалили. Свалюємо.
Ти що? Взяв мене, завалив і по всьому. Що це було? Так, я погиб? Жах. Воскреснути. Давай, давай, давай. Що це таке? Блін, так. О, та то, конечно, сильно, але мене б'ють страшно. Давай, я ще хоч по кристалу буду щось бити. Та блін. Так, бляха-муха. А ну, давай я вийду. Ні, треба зайти назад. <laughs> Блін. Жах. Тут вообще нас розносять. Вай-вай-вай. Капець. Вони вообще в нас. А що це було? Ото нас, конечно, валять. Я офігею. Йой-йой-йой. Так. <laughs> Короче, повний розгром. Народ, нас громлять. Вообще. Я не встигаю вийти навіть. Скоро бессмертный победят 55 теней. It's over. Да. Це over. Game over. Вони бафами так валять тут. Та я нічого не встигаю зробити взагалі. Тупо нічого. Та що ти? Тут ми програли. Коротше, наш клан рознесли. Тупо рознесли. В хлам. Ну, ну, ну. Давай попробуємо вийти звідси. Ай-яй-яй, нічого не можу зробити. Тупо нічого, я навіть нічого не можу взяти.
Ну, вибачайте, але наш клан програв. Може, на наступний тиждень виграємо. Я нікого не завалив, мене 8 раз. Во, прикольно. <laughs> А у нас ще плюс було семеро, тому ми і програли. Ну, нічого тут не зробиш. Все, добре. Значить, програш.